І так, всім привіт! І сьогодні я вам проведу екскурсію і зроблю обзор гуртожитка проекта один чотириста сорок сім С сорок шість. Такі гуртожитки зустрічаються в нас у Львові. Деякі є. Скажу, по вулиці Наукова пару є, по Стрийській там пару є. Ну, сьогодні я знайшов карту круту в Роблоксі, можливо, навіть буде посилання на карту. Значить, так він виглядає ззовні. Тут такі вікна. Скажу, в дві тисячі дев'ятнадцятому році я в грі Kiloblocks пробував побудувати подібний. Ну, тут у нас вікон нема, тут є отакі балкончики, там аварійні сходи, котрі закриті. Тут у нас вроді би мали бути балкони, якщо я не помиляюся. В реальному житті там вроді би мали бути балкони. Тут теж балкони такі аварійні, тут я не знаю це, скажу зразу, карта не моя, так що я цей гуртожиток не будував. Ну, тут такий вхід. Давайте зараз зайдемо. Тут у нас така похилена стіна, не знаю, чи вона похилилася, чи так, чи то її так побудували. Ну, заходимо, тут у нас ліфт. До речі, гуртожиток в ідеальному стані. Ну, тут у нас квартири йдуть, тут раз квартира, два квартира, три квартира, чотири квартира, п'ять квартира, шість квартира, сім квартира, вісім квартира. І вихід на балкон. На оцей балкон з сходами на техповерх. Не на техповерх, а аварійний вихід при пожежі. Тут у нас, я не розумію, що тут так зроблено, дивіться, тут двері, от куди веде в той самий коридор, куди оті двері. І тут, до речі, велике вікно. Тут раз квартира, два квартира, три квартира, чотири квартира, п'ять квартира, шість квартира, сім квартира, вісім, дев'ять, десять, одинадцять квартир. одинадцять квартир. Так, ну давайте тепер поїдемо на дев'ятий поверх. Поїдемо ліфтом. Так, тут у нас залипайки. Такий ліфт. Тут, до речі, ліфт тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року. Так. Тут линолеум такий, в такому гарному стані, трошки брудненький. Світло таке.
Двері. Пост наказу. Скажу, кабіна тут в ідеалі. І ліфт весь теж. Ну, на дев'ятому поверсі все те ж саме. Єдине, тут, має бути техповерх, а тут дах. Тут теж ті самі квартири. Давайте я вам попробую ще дах показати. Так як не знаю, що тут ще можна показати. М П ліфта і техповерх тут нема, щоб вам показати. Давайте попробую. А тут навіть на техповерх не зайдеш. Ну от я на даху, тут звичайний такий дах. Не, не пророблений, не, пробудо... не продеталізований. Тут скажу, нічого такого нема. Всім па-па.